Буду знімати поливайку. Аж на мене тут трошки. Ну, що видно її. Дощ прямо йде, дощ у мене йде. Аж шумить. І на клематис достає. О, каплі, каплі. Вон який гарний. Так, ну туди пішла вода. Сюди йде вода. Високо підіймає і гріється. Сейчас люди пошлю. Як працює поливайка. Так. Це персики койде є. О, дощ на мене. Вони тут маленькі. Так. Зараз іду швидко туди дивитися. Ось. Ще півники. А це форзиція зацвіте от-от. Так. О! Розсада. Опана, я попадаю під дощ. А бобкат уже он який гарний. Куди ж мені тепер заховатися? Ага. Півники поливаються. Аж шумить дощик.
І ялиночка росте, така гарна. Півники, сливи немає. Чорниці також поливаються. Які вони приморозились. Гортензії. В общем, перчики хороші. Це що ж вони? Гортензії треба трошки дополоть. І півник он коричневий, і ще з цієї сторони клематіс. Он бачить, за яке время він успіває повертатися. Каштанчики. Гвоздичка, клубника, лілії отут розцвітуть. Оце дві вирощених посадила гортензії.